Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі.
Добрий вам ранок. Ви, як завжди, в хорошому настрої.
<laughs> Намагаюсь підтримувати настрій.
А як взагалі настрій на Донеччині? Бо ми тут всіх запитуємо, чи впливають оці новини, хороші новини? Ми розуміємо, якою вони ціною ці хороші новини нам дістаються, але чи впливають вони на от бойовий дух наших бійців, які на інших, в інших областях зараз перебувають?
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> ми всі знаємо, що війну виграють саме е, люди високомотивовані, в яких е, дуже хороший настрій на те, щоб перемагати, в яких немає якихось логічних е, негараздів, і для них все є обґрунтовано, все є послідовно для того, щоб перемагати. Тому у наших воїнів завжди були дуже гарний настрій, особливо тоді, коли ми чуємо, що з півночі наші побратими в Харківській області її звільняють і тим самим підсилюють нас. Тому що всі ми знаємо, що Балаклія, а це у всіх на слуху, і у нас теж, і не тільки місцеві мешканці зі сльозами на очах, а й, повірте, і солдати на передовій, коли чують подібні новини, вони дійсно зі сльозами на очах сприймають дану інформацію. Так щодо Балаклії, всі знають, що Балаклія – це практично у нас за спиною і з півночі, і це величезна стратегічна для нас позиція і залізнична станція, яка, в принципі, яку контролюючи, ми зможемо впливати і на Ізюмський напрямок, і на Куп'янський напрямок. Тобто, контролюючи Балаклію і підходячи до Ізюму, ми вже обрізаємо логістичні шляхи для ворожої армії і тим самим підкріплюємо нас, бо Ізюмський напрямок – це вже і Бахмутський напрямок. А Бахмутський напрямок, якщо південніше дивитися, то це вже і Донецьк. А якщо казати про Куп'янськ, трошки який північніше і сходніше на схід знаходиться, то ми вже виходимо і на мої улюблені е, луганські землі. Я не звідтіля, але я як мешканець Києва був приємно вражений е, і відкрив для себе вперше, на жаль, е, за багато років, що дійсно Луганщина дуже красива і треба її якнайскоріше звільняти. Тому е, ми раді за побратимів з Харківської, е, з бригад, які працюють на Харківському напрямку, е, зичимо їм е, здоров'я і всіляких успіхів в подавленню російських орків.
Але, пане Ярославе, кажуть, що росіяни тим часом не зменшують тиск напрямку, власне, Бахмута, тобто наступ російських військ або принаймні спроби просування, вони не, не послаблюються.
Ну, це дійсно так. Донецький напрямок для них дуже важливо, щоб вийти на Бахмут, їм треба тиснути як зі сторони Горлівки, Зайцевого, так і зі сторони Бахмута е, інших сіл, які є прямо на дорозі від Донецьку до Бахмуту. Вони те і роблять, але ніяких наступальних дій на сьогоднішній момент там не ведеться, ведуться, е, ну, може, скажімо так, тактичні невеликі бої, але це все більш позиційні бої, тобто окопні. Ніяких наступальних дій немає. Донецьку окружну практично, практично повністю ми тримаємо. Ну, це за моєю інформацією від моїх побратимів, які воюють там. В районі Опитного ворог взяв, по їхнім даним, величезну нашу оборонну споруду, яка складається з одного, ну, хлопці не дадуть збрехати, з одного холма, на якому є п'ять чи шість окопів. Але це все подається як гарно укріплений район. Ну, а ті, хто воював в районі Водяного, шахти Бутівки і Опитного, знають, що там над аеропортом є такі невеликі холмики, які ми колись обороняли. Ну, воно перейшло до них, але ще треба до окружної добратися. Все-таки ми її контролюємо, і, відповідно, весь напрямок на Бахмут на сьогоднішній момент нами контролюється і нікуди не збирається здаватися. Тримаємося, попри на те, що вони працюють не точно, працюють просто по напрямку, по сектору. Але, ну, знаєте, як от у мене завжди відчуття, що вони е, працюють більше е, не тому, що вони хочуть перемогти, а просто, ну, грають свій номер. Тобто їм сказали стріляти в тому напрямку, вони і луплять.
Mm. Так, с, с, як, с...
Звісно, це приводить, можливо, до наших, е, ну, не втрат, я надіюся, а до зруйнованих бліндажів і так далі. Треба вижити в даній ситуації, але всі, хто зараз знаходиться в окопах і стримували, як наш, як наша четверта бригада оперативного призначення ен ге у і батальйон «Свобода», в якому я воюю, завжди повинні пам'ятати, що якщо у нас немає наступальних дій, то це значить, що ми стримуємо ворога, ну, своїми силами, своїми протитанковими засобами, і ворог на даному напрямку нікуди не продвигається, а на інших напрямках, напрямках ми даємо можливість атакувати нашим побратимам. Тому ми тримаємося, дух у нас завжди бойовий, от, слава Богу, все буде добре.
Пане Ярославе, ще спитаюся про е, те, що... Е... Боже, тільки що загубив думку, а причому, що це, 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 це же спить, напевно, просто мозок.
Загубив думку, так? Ну, це буває, що ранок.
Я, я, Боже, Боже.
Я, я от хотіла вас запитати, ви кажете, дух у нас завжди бойовий. Е, і Я не знаю, я не була в окопах. Я не можу себе поставити на ваше місце. Але як отам в тих окопах, коли чують, чути постійно ці, ці прильоти, як ви цей дух зберігаєте?
Я згадав.
Ну, почекай, в чергу,
Добре,
Ну потім,
стань в
добре, добре, я в
ну,
чергу.
черзі. Я в черзі.
<laughs> як зберігаємо дух? Дивіться, відчуття того, що ти на своїй землі, відчуття того, що твоє діло дійсно праве і твоє діло правильне, воно надає, ну, просто надає крила. І ніякого сумніву ні в кого немає, що треба боротися за цю землю. Так, ми втрачаємо наших побратимів, так, ми частково всі поранені, контужені і так далі. Але плакати за нашими друзями скупою солдатською сльозою ми будемо після перемоги. Зараз наша основна ідея – це звільнити від ворога, від покидьків. Ми можемо згадати Бучу, Гостомель, де я теж мав честь воювати. Це просто жах, розумієте? Це не співпадає з моїми цивілізаційними засадами, з моєю освітою, з моїми ідеями. Взагалі не співпадає ні трошки. За це не може бути пощади. І це теж в тому числі дає наснагу нам до боротьби і беззаперечне відчуття того, що це треба робити. Це треба не тому, що нас хтось послав, а наш батальйон – це добровольчий батальйон, які всі наші побратими – це добровольчі, які добровольно мобілізувалися в складі ен ге у. І у цих людей мотивація зашкалює. Я думаю, ті, хто призвався в зе се у, у мене дуже багато друзів, які в перші дні пішли воювати і записались в зе се у, ен ге у і так далі. У них теж немає ніякого сумніву, що треба боротися і ми переможемо. А гарний настрій, воювати треба саме так, з гарним настроєм, з гумором і з відчуттям своєї переваги. Переваги, не дивлячись ні на що і дивлячись на те, що все ж таки ми робимо святу справу, дійсно потрібну, як і багато сотень років тому. Не за Європу, а за Україну. І за неї ми не будемо гинути, а будемо жити і далі.
Власне, пане Ярославе, що хотів я спитати, що хтось з Офісу президента недавно сказав, я розумію, що тут частина, можливо, такого туману війни, як то кажуть, але дуже, ну, от цей прорив на Харківському напрямку став для всіх таким, такою несподіванкою, і я так розумію, що навіть для, для багатьох військовослужбовців наших, ну і для росіян великою несподіванкою, для всіх словом, так? Всі казали про, про, ну, я так розумію, на півдні так само розвиваються на контрнаступальні дії, але тим не менше. І ось недавно сказав хтось з Офісу, можливо, Подоляк, про те, що насправді переламним моментом може бути і не взяття Херсону, а, наприклад, взяття Донецька чи Луганська. Що ви про це думаєте, як людина з цього напрямку зараз?
Ну, це буде потужний ляпас е, всім е, російським і пропагандонам, ой, пробачте, і пропагандистам, і е, військовим, які себе називають військовими, я їх називаю покидьками, тому що е, вбивати е, інші нації, знищувати дітей е, за гроші і е, матерів, і старих людей, це покидьки тільки роблять. Е, Це буде дійсно дуже символічно. Чому? Тому що ми знаємо, що Донецька область, ну, щоб ви розуміли, глядачі, що Піски, які біля Донецьку, це як Жуляни на території Києва. І Донецький аеропорт вони теж з одної сторони тільки контролюють. Тому взяття Донецької і Луганської області, що було для них задачею мінімум, якщо ми не дамо їм цього зробити і знову почнемо звільняти Луганську область, а ми її, як ми знаємо, не віддали, і декілька сіл ще знаходяться нашими. А щоб глядачі розуміли, вихід на Куп'янськ – це двадцять п'ять-тридцять кілометрів вже Луганська область, а вихід на Ізюм – це теж двадцять п'ять-тридцять кілометрів до кордону з Луганською областю. Тобто ми потужно дуже відбиваємо. Якщо вони просунулися за ці два місяці там на п'ять кілометрів, на вісім кілометрів, це в найкращому випадку в Донецькій і Луганській області, то ми зараз за практично три-чотири дні просунулися на сорок кілометрів. Я думаю, що з такими темпами, але дуже обережно і поступово, тому що не треба забувати про тили, про тилове забезпечення, про логістику, ми продвинемося і далі, і у нас ресурсів набагато більше, ніж в росіян, і майстерності набагато більше, ніж у росіян. У них як немає високомотивованих солдатів, які у нас є, а це запорука перемоги, так само у них немає і офіцерів. У них же ж офіцери закінчились, мабуть, коли гусарами були ще двісті-триста років тому, і більше вони не виховали, вони крім алкоголізму, крім насилля над солдатами, більше ніякими премудростями не володіють. Але ми вже і за ці вісім років, і за ці шість місяців особливо, і це я бачив серед своїх побратимів, солдатів виховали величезну кількість високомотивованих, грамотних, культурних, і це дуже важливо, які розуміють свою місію офіцера, е, перепрошую, офіцерів. Тому перемога за нами тут беззаперечно. Ми звільнимо всю Донецьку область, яка зараз нам, я думаю, належить на п'ятдесят відсотків, відповідно Харківську, і перемога буде за нами, тут ніяких сумнівів немає.